Шукаєте рушникосушарку, яка поєднує унікальний дизайн і максимальну функціональність? Перед вами Romeo від торгової марки Mario. Найромантичніша модель на українському ринку. Romeo має лаконічний та водночас стильний дизайн. Її асиметрична форма дозволяє з легкістю розвішувати рушники або навіть великі текстильні вироби, такі як простирадла чи ковдри. Особливістю цієї моделі є саме її конструкція, яка забезпечує легкий доступ до рушників. Це рішення не лише зручне, а й практичне для економії простору в ванній кімнаті. Рушникосушарка Romeo виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, а її дзеркальне полірування додасть елегантності будь-якій ванній кімнаті. Модель обладнана таймером-регулятором, який дозволяє регулювати час та температуру нагріву в межах сорока-сорока п'яти та п'ятдесяти градусів, або виставити час нагріву в межах трьох-шести годин та постійного нагріву. Рушникосушарка з таймером-регулятором від Mario володіє функцією Екомод, що дозволяє економити до вісімдесяти семи відсотків електроенергії, зекономити кошти та попіклуватись про нашу рідну матінку землю. Рушникосушарка Romeo може бути виконана в правому чи лівому підключенні, що робить її універсальним рішенням для будь-якої ванної кімнати. Romeo має ступінь захисту ай пі сорок чотири, що робить її безпечною для використання навіть в вологих приміщеннях. Це ідеальне рішення для тих, хто цінує якість, надійність та безпеку. Замовляйте рушникосушарку Romeo вже сьогодні на нашому офіційному сайті або обирайте її серед інших в широкій партнерській мережі по всій Україні. Особливо, якщо вас звуть Джульєта. Додайте своєму життю трошечки кохання.